Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати таку цікаву колекцію фігурок Нецке. Є 28 штук. Якого вони часу, я вам точно не скажу. Але всі виконані дуже гарно, розмальовані, з підписами майстра. Зараз я вам спочатку покажу всі фігурки, потім покажу клеймо. Клеймо дуже маленьке. Тут є нецькі такі розміром, як фаланга пальця. Наприклад, почнемо з тої мавпочки. І що саме цікаво, що кожна фігурка має отакі місця для ароматних паличок. Сюди вставляються ароматні палички, і вони собі горять. Так, клеймо. От отаке клеймо маленьке. От на цій фігурці от клеймо розмальоване червоним. Всі вони з слонової кості. Тут в колекції є тільки пару фігурок, що не мають місць для ароматної палички. Дві чи три. Так, от клеймо.
От, є отакі цікаві собачки. От клеймо на нозі. То я так зрозумів, то вже різні школи. Там, де не розмальовані. Бачите, два отвори для ароматних паличок. От сюди вони вставляються. От. Є такі клейма різані. Бачите? Вирізані. От зараз візьмемо фігурку. Таку на вибір. От така, наприклад, фігурка. От також має тут на нозі маленьке клеймо. І от на цій фігурці нема отворів. <clears throat> От, наприклад, взяти отаку. Бачите, два отвори і вони закопчені. Тут є такі фігурки, що вони закопчені чорним, це від паличок. От, клеймо між ногами червоне. Так, ну. Так, показую. Ага. От ще є дуже цікава фігурка. Черепаха з мишками зверху. А тут чомусь ті два отвори знизу. Клеймо маленьке отут. Ось така фігурка от з тих маленьких, вона як фаланга пальця. Також з отворами, бачите, вони закопчені. І клеймо. Так, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, до побачення.